Я розумію, що я нова людина для управління міста Kiev. Ну, тобто я займалася до цього національною політикою. І мені не жалко руйнувати більшість схем, які наплодили чиновники, точніше всі схеми, про які я дізнаюсь. Мені не шкода. Відповідно, в цій ситуації я розумію, що мене дуже легко захочуть підставити. Да? Тобто, ну, там молода, без досвіду і тому подібне.
Очевидно.
Підставити в кожній моїй, в кожній моїй спробі, в тому числі в спробі на результат, знищити земельну мафію, потягатися з ЖЕКами, змусити їх працювати прозоро і якісно, навести порядки в комунальних установах. Ну, тобто, все те, чого так давно чекає місто Kiev, я розумію, що будуть захо-, ну, захочуть підставити. І моя єдина зброя в цій ситуації – це підтримка киян. Єдина зброя. Тому я зроблю все, щоб у киян було відчуття, що вони, і відчуття і знання, що вони контролюють місцеву владу. Це повна прозорість, починаючи з онлайн-трансляції всіх сесій, всіх засідань комітету, даби дурь кожного була видна.
А яким чином буде відбуватися контроль цей?
А, тобто, от, от щоб ви знали, хто, хто б, не дай Боже, пролізе з колишньої команди там Черновецького, Гереги, Попова, про що вони говорять, які договорняки вони намагаються терти, які земельні ділянки вимагають у, у відповідь.
Про що вони говорять, які конкретно рішення вони пропонують?
Да? Друге, зняти охорону в ка ем де а. От зняти. Тобто, так як в Львові, будь-який киянин має право і можливість зайти і фізично поговорити.
В їдальню в К М Д А, наприклад.
А чому би і ні, між іншим, а чому би і ні? Заодно перевірити, чи добре нас годують.
Там дуже дешево, до речі, і смачно було ще місяців шість тому.
Абсолютно. І не тільки в їдальню, але й мати можливість доступ до всієї інформації про комунальну власність, про структуру видатків ЖЕКів. Слухайте, стан...
Яким чином це можна забезпечити зараз? Тобто це через електронні якісь будь-які сфери онлайн, це можливо забезпечити?
Да. Абсолютно. До мене вийшли, до мене, на мене вийшли люди з Могилянки, які давно розробляють проект e-governance. Тобто, слухайте, це все можливо. Систему обслуговування «Єдине вікно». Не обов'язково стояти в чергах в ЖЕКу. Не обов'язково, слухайте, треба і можна організувати цей сервісний центр, який би працював з восьмої до восьмої, з понеділка по суботу. Приходиш, електронна черга, натискаєш кнопку, отримуєш свій електронний номер, не стоїш фізично в черзі, не штовхаєшся з бабусями, підходиш до віконця, здаєш. Треба терміново на завтра, окей, плати вісімсот гривень. Можеш почекати пару днів – чотириста гривень. Готов почекати два тижні і більше – не питання, сто п'ятдесят гривень. Ну, тобто, так як в Грузії, це можна зробити. Так зробили в Вінниці, так зробили в Львові. Чого в нас досі руки в Kiev не дійшли? Тому що у нас не було адек-, не було адекватного мера.
Чому у нас надійшли?
От єдина перемінна, от Садовий, не знаю, Гройсман, при тих самих урядах, при тих самих президентах, да, якість обслуговування населення, боротьба з корупцією і найважливіше, от коли горожани кожного дня помічають позитивні зміни в місті, це залежить від адекватної міської влади.